Є знижки на таблетки «Спазмалгон» 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Кожну програму я чекаю цей раунд, бо дуже його люблю. Раунд день народження. Сьогодні наш іменинник – це Юра Ткач.
Дякую, нарешті.
Бо він
Юра, вітаємо!
За 3 сезони перший раз, дякую.
дуже, дуже сильно хотів потримати цю коробочку.
Дякую, що прийшли. Дякую, що прийшли.
Потримав?
Потримав.
Як враження, як...
Круто, да. Очень інтересно, що там, але...
Але передавай.
Да.
Інтересно, дуже інтересно,
Там титул
Знаєте,
що там?
найкращого капітана шоу.
раз, два, три, чотири. Шість людей скинулись. Це по-любому, ну, не шоколадка, понимаєш?
Тепер правила програми. Я буду ставити тобі запитання. Якщо ти відповідаєш правильно, то заробляєш 1 бал та передаєш коробочку далі. Якщо неправильно, то продовжуєш відповідати на мої запитання, поки не відповіси.
Угу.
Дуже важливо, хто буде тримати цей подарунок в момент, коли закінчиться час. Бо всі зароблені бали команди згорають.
Підуть мені. А, отак от.
За цей раунд.
В цьому раунді.
Тільки за цей раунд. А ось суперники переможці
Тільки за цей раунд.
А, ну ладно.
цього раунду. Зрозуміло, так? Перше запитання. Юрочка, яка літературна скандальна сім'я проживала в селі Семигори?
Полуденькі.
Це неправильно. Кайдашева сім'я. Який телеканал замінив УТ-2?
У Т2? У Т3.
Неправильно. 1+1. Доберіть синонім до слова «ненька».
Ненька, батьківщина.
Неправильно, матір. З якого віку в Україні можна працювати у вільний від навчання час?
16.
Неправильно, з 14.
З днем народження, Юра!
Український ректор з найбільшою кількістю підписників Інстаграм.
Михайло Михайлович Поплавський.
Це правильна відповідь.
Нарешті.
Яке дерево в українському фольклорі асоціюється із силою та міццю?
Молодець.
Бук.
Дуб. Молодець.
Правильна відповідь.
Ой, я так наче ми всі разом.
Річка Полтавщини і місцевий футбольний клуб.
Ворскла.
Правильно. Продовжіть приказку. Слово не полова, а язик не...
Кажи, не
Не пі...
Не дупа, неправильно, не помело.
дупа їде.
А в якому місті знаходиться Національний дендрологічний парк Софіївка?
Памело.
Софії.
З Києва їдеш на...
Неправильно. Умань. Що таке коцик?
Котик.
Неправильно, це ковдра.
Ні. Ковдра.
Який герой села ще з відомої української казки тісно пов'язаний із сімейством Бобових?
Іван Сила.
Неправильно, Котигорошко. Які артисти були солістами популярного колись дуету «Діо Фільми»?
Прикольний.
Дантес і Олійник. Яка істота вигнала нахабну козу дерезу із зайчикової хати?
Ну, що скажи вже.
Півник.
Неправильно, рак. У якому жанрі писав Леонід Глібов?
Фантастичному.
Ні, байки. Яке дерево є символом Києва?
Каштан.
Це правильна відповідь.
Хто з українських співаків третій виграв Євробачення?
Руслана.
Неправильно, Калуш. У якому році в Україні з'явилася поліція?
В 2005, 6, 15.
Неправильно, 15-му. Хто зображений на українській купюрі номіналом 5 гривень?
О! Богдан Хмельницький.
Правильно. Як називається частина слова, що знаходиться перед коренем?
Конечно. Передавай! А, ну ладно.
Перефікс.
Правильно. Як у реальному житті звати артиста під псевдонімом Позитив?
Префікс. Правильно, правильно, молодець.
Позитив.
Діма, я не знаю.
Льоша. Господи.
Правильно. Хто за народним висловом у Києві, якщо на городі бузина?
На городі Бузина, а в
Дядько.
В Києві дядько.
Києві дядько.
Правильно. Чиїм голосом говорить Мавка у мультфільмі «Мавка.
Наталка Денисенко.
Лісова пісня»? Правильно. Що згідно з відомою піснею мати подарувала сину на щастя, на долю, проводжаючи у далеку дорогу?
Рушник.
Правильно. Як звали бабусю Володимира Великого?
Виручив тебе.
О, кажи любе
Ольга, може, Ольга хто?
Кажи любе ім'я, блін!
Може, Ольга, може, не Ольга.
Джері Хейл, вам підійде, йо пересете. Яна! Що я сказала Яна? Треба було що-небудь сказати.
Ти Яна сказала?
Да.
Яна?
Господи, у мене чуть серце не стало, я думала, що це та коробка!
Друзі, я готова оголосити рахунок. Команда Ткача, на жаль, втратила всі бали за
Кажи.
Ну, трошки промахнулась я.
цей конкурс. Але команда Сашка отримала 5 балів.
5 балів!
Як? Забирай назад.
Клас!
Нормально.
І загальний рахунок стає 24-17 на користь педанівців.
Ну все, ми виграємо!
Так.
Ні!